Основний інстинкт – програма про батьківство в умовах міграції.
І у мікрофона Дар'я Юр'єва та Світлана Берестовська.
Наближається улюблене свято усіх дітей, а саме День Святого Миколая, який, зазначу, у Польщі відзначатиметься шостого грудня.
Вже і в Україні шостого грудня, другий рік.
Так, ти права. Так, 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 так. А попереду у нас ще Різдво та Новий рік, і ми вирішили поговорити про різдвяні книжки для дітей. Чи варто їх дарувати, які книжки обов'язково зацікавлять малечу, а які можуть привернути увагу вибагливих підлітків. І тому сьогодні з нами в студії ведуча програми про дитячу літературу Польського радіо для України Олена Руда.
Олена, привіт.
Олена, вітаємо.
Привіт-привіт, рада бути з вами.
Дівчата, ну ми усі мами, давайте ви і я вам розповім, як в нас склалося в родинах з книжками про дітей. Отже, усі ми мами, давайте поговоримо про те, як в наших родинах склалося взагалі з книжками для дітей і, зокрема, з книжками на різдвяну тематику.
Починайте, дівчата, у мене ще зовсім нема досвіду.
Олена,
Взагалі з книжками для дітей, що ти маєш на увазі? Чи діти читають?
чи читаєте ви так в родині? Угу.
Ну, звісно, як людина, яка займається літературою, я дуже хотіла, щоб дитина читала, і тому ми з донькою пройшли всі етапи від книжок-картонок, які можна було гризти, там віконця всілякі розгортати, до зараз уже їй майже десять років, і це книжки майже без малюнків або з чорно-білими малюнками.
А чи є у вас саме улюблена така різдвяна або новорічна книжка?
Так, у нас насправді є ціла полиця різдвяних книжок, тому що, тому що в якийсь певний момент ми зрозуміли з чоловіком, як важливо за допомогою от всяких таких матеріальних речей, як книжки, як там ялинки, прикраси і все інше, проговорювати дитині, що свято наближається, тому що ми, дорослі, часто можемо собі в свій спосіб це осягнути, а дітям треба щось таке, щоб доторкнутися, побачити. І почали збирати різдвяні книжки, тому, в принципі, у нас вони є майже всі. Напевно, одна з улюблених – це така книжка видавництва Старого Лева, яка, по-моєму, так і називається «Різдво». І це книжка «Зірка», тобто її можна ось так поставити, розкласти, вона як зірочка, і з усіх сторін дивишся на різдвяний сюжет. І вона як символ, що ага, от уже почався адвент, виймаємо решту книжок і починаємо готуватися.
Ну, у нас така цікава ситуація до певного періоду, скажімо так, десь до дванадцяти років моєї старшої доньки Святий Миколай приносив моїм дітям виключно солодощі і книжки.
Але потім діти почали дорослішати, і ситуація трішки змінилася. А якщо говорити окремо про різдвяні книжки, то, наприклад, в мого молодшого сина є найулюбленіша, яку ми кожні різдвяні канікули витягуємо і починаємо читати. Вона, до речі, не така вже стара, їй взагалі років десь п'ять, можливо, цій книжці. Але ось ми її п'ять років <laughs> на новорічні канікули читаємо. Це книга Джоан Роулінг про різдвяну свинку. Якщо не читали, то я вам раджу. Класна книжка. Ну, а доньці я вже цього року буду підкладати про Різдво Еркюля Пуаро. Вона має сімнадцять років, вона шанувальниця Агати Крісті. Ну, і в нас вже такі, звісно, більш дорослі книжки.
У нас всі книжки зараз про автівки, тому ми не знали, де знайти книжки про різдвяні автівки, і моя мама наче трохи врятувала ситуацію, вона знайшла адвент-календар, де на кожен день буде нова автівочка, і поки він дуже цьому радіє.
Угу.
До, до речі, є, напевно, ти чула, є така серія книжок «Спи міцно, моє будівництво». Там історії, власне, автівок на будівництві, і є святкова версія цієї книжки. Це mm-hmm. вірші для наймолодших. Дуже раджу.
Ні, знаєш, не знала, бо я її переплутала. В нас є книжка, щось там про трактор Тарасик, який дуже втомився і допомагає тобі заснути. То я подумала про це, але ні, цієї наче немає.
Ні-ні, це, це інше. «Спи міцно, моє будівництво» дуже класна серія від видавництва Artbooks. Це переклади, і я знаю, що хлопчики фанати цієї серії, і от в них є різдвяна версія, як там в різдвяний час всі ці тракторці і інші друзі тракторців працюють.
Так, ви...
Перша порада, зірочка, па-бам!
Я дивлюся, ви можете одна з одною говорити нескінченно, але я знаю, що в нас в сьогоднішній нашій програмі є ще одна експертка. Даша спілкувалася з нею. Даша, хто це?
Це Катажина Навроцька з, ну, доволі відомого в Польщі фонду «Zaczytani точка орг», який якраз, як говорить сама Катажина, дбає про добростан, про добробут не лише дітей, але й дорослих, і намагається цього вони досягти саме завдяки книжкам. Тож давайте послухаємо Катажину. На початку я її попросила, ну, трошки більше і детальніше розповісти про їхній фонд.
Fundacja Zaczytani kropka org to taka fundacja, która dba o dobrostan, która edukuje, która chce pomagać w rozwoju emocjonalnym i nie tylko.
Фонд «Zaczytani точка орг» – це фонд, який дбає про добробут, навчає, хоче допомогти в емоційному розвитку тощо. І все це ми робимо за допомогою книжки.
A to wszystko za pomocą książki.
Якщо мова йде про дітей, то ми це робимо за допомогою казок, казкотерапії.
Jeśli chodzi o dzieci, za pomocą bajki,
Якщо говоримо про дорослих, то тут ми звертаємося до оповідань, бібліотерапії. Ми хочемо допомагати розпізнавати та називати емоції. Ми хочемо навчати соціальних компетенцій. Ми хочемо підіймати дуже важливі соціальні проблеми, які можемо перетворити на історії, які можемо перетворити на казки, а потім поговорити про це з дитиною чи нашим однолітком і спробувати разом знайти рішення, допомогти.
Które możemy
Тобто ми, звертаючись до книжок, дбаємо про добробут осіб усіх вікових категорій.
Czyli dbanie o dobrostan potrzeb
Щойно ми послухали Катажину Навроцьку, яка розповіла детальніше про діяльність фонду в Польщі Zaczytani точка орг. А ми ж продовжуємо.
Так, я нагадаю, що ми говоримо сьогодні про е, різдвяні та новорічні книжки, і в мене наступне запитання саме для Олени, яка з нами сьогодні в студії. Олена, дивись, от змінюється наша реальність, ростуть наші діти, так? А, змінюються їхні потреби, змінюються їхні бажання. От наскільки, на твою думку, зараз взагалі актуально дарувати книги, коли половина дітей хочуть отримати зараз від Святого Миколая омріяні гаджети?
Мені здається, це залежить передусім від родини, від батьків, тобто наскільки книга взагалі в сім'ї існує, наскільки є на неї запит, наскільки культивується те, щоби читати разом, або щоби всі там, кожен сам собі читав, тобто щоб був такий спосіб дозвілля. Я думаю, якщо це є, то, звісно, слушно там до гаджетів або інших подарунків, яких діти очікують, додати книжку теж. До того ж, зараз на українському книжковому ринку і теж на польському книжковому ринку є просто неймовірний вибір від книжок ігор, книжок настолок. Тобто можна щось таке знайти, що буде способом спільно провести час.
Так, звичайно, якраз я говорила з Катажиною Навроцькою про те, що якраз передсвятковий час, коли в нас переважно є відпустка у дітей, нема такого навантаження в школах, канікули, це така суперможливість заохотити дітей та, може, й самих себе змусити до того, щоб повернутися до книжок. Бо давайте зізнаємось, окей, це не стосується Олени, але нас з тобою, Свята, напевно, що не завжди знайдеш час для книжки, ну, чесно. І тому давайте послухаємо Катажину Навроцьку, яка розповість про доволі цікаву техніку. Я вам зізнаюся, що я ніколи не заглиблювалася у цю тему, але, звичайно, чула про казкотерапію. Думаю, вам також буде цікаво дізнатися, чому цей метод такий дієвий, як виявилося.
Bajkoterapia to taki proces, który jest w moim odczuciu jeszcze za mało znany i za mało doceniany.
Казкотерапія – це процес, який, на мою думку, ще надто мало відомий і надто мало оцінений. Це дуже простий і чудовий інструмент, який допомагає нам, дорослим, увійти у світ дитини через історії та казки.
Jest to bardzo prosty, świetne narzędzie, które pomaga nam dorosłym wejść w świat dziecka za pomocą opowieści, za pomocą bajki.
Це триетапний процес – читання, обговорення і практика.
Jest to trójstopniowy proces, to jest czytanie, omawianie i ćwiczenie.
Тому тут дуже важливо вибрати правильну казку і не тільки прочитати її, а й пізніше поговорити з дитиною про те, що він чи вона зрозуміли з цієї казки.
I tutaj bardzo ważne jest, żeby wybrać odpowiednią bajkę i żeby nie tylko ją przeczytać, ale później również z dzieckiem porozmawiać na temat tego, co zrozumiało z tej bajki.
Третій аспект, тобто вправа, зазвичай є грою, яка має на меті закріпити знання, мораль, яку дитина винесла з казки.
A ten trzeci aspekt, czyli to ćwiczenie, zazwyczaj jest zabawa, która ma utrwalić wszystko to, zawarte w bajce i Opowiem o
Фонд Zaczytani точка орг взагалі має дуже багато цінних казок, які можна безплатно завантажити на нашому сайті ве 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 крапка зачитані крапка орг. Це казки на різні теми, про почуття самотності, про стосунки з їжею, казки про приборкання страхів, про самооцінку.
ogólnie myślę, bajek, które można pobierać za darmo z naszej strony internetowej w w w kropka zaczytani kropka org.
Дуже важливі теми, які торкаються не лише психічної стійкості, а й тих стереотипів, які супроводжують нас щодня і супроводжують наших дітей.
To są bajki o przeróżnych tematach, o poczuciu samotności, o
Звичайно, через трагічні події в Україні ми також захотіли допомогти дітям з України, які опинилися в польських школах, дитсадках та інших виховних та освітніх закладах за допомогою казок, щоб вони могли почати з казки, щоб можна було поговорити з дітьми про те, як краще зрозуміти одне одного. Я говорю про польськомовних і українськомовних дітей. В цих казках ми намагалися допомогти дітям позбутися повторюваних упереджень і стереотипів, навчити їх, як бути один з одним тут і зараз, як дружити, як будувати стосунки. Так виникли дві казки «Найкращий друг» і казка «Куди подівся Кукі», які також доступні на нашому сайті для безплатного завантаження у форматі пі ді еф та аудіокнижки. І ці казки, як і всі казки фонду Zaczytani точка org, є не лише творами, а й мають продовження. Вони збагачені експертною статтею. Зазвичай наші знайомі психологи пишуть ці статті для батьків, щоб ми могли через цю казку звертатися не лише до дітей, а й до батьків. Ми у фонді Zaczytani точка org переконані, що якщо ми, дорослі, маємо чогось навчити дітей, то було б добре, аби ми самі спочатку знали це і знали щось про емоції. Третя частина нашої книжки – це сценарії казкотерапії, тобто батьки, вчителі чи вихователі можуть просто взяти таку казку як готову книжку, прочитати її дітям чи дитині, поговорити про те, що було в цій казці і на що варто звернути увагу, там ви теж знайдете матеріал для себе.
Zawarte było w bajce i co warto zapamiętać. I znajdzie pan też materiał dla siebie.
Ну от Катажина розповіла про такий супердієвий метод, як виявилось, казкотерапія, і як вона зазначила, але я повторю ще раз, ви можете знайти ці дві казки, які перекладені на українську мову на сайті зачитані крапка орг. Але не лише ці казки, про це поговоримо згодом. Отже,
Отже, Даша, подивись, скільки книжок яскравих, красивих принесла до нашої студії Олена, і я просто хочу, щоб вона розповіла, що це за казки. Вони усі, ну, судячи з ілюстрацій, вони усі різдвяні або новорічні. Дуже цікаво, що це за книжки, Оленка?
Ну, насправді я взяла такі для різного віку і передусім, можливо, <laughs> можливо, вас здивує розмір таких найменших книжечок, вони на долоньку. Це з адвент-календаря книжкового.
Угу.
Це такий доволі великий календар, в якому є двадцять п'ять віконець, і на кожен день, власне, є маленька книжечка.
Маленька казочка.
Так, маленька казочка, як правило, це історії зі світової літератури. Можна прочитати, дитина може сама прочитати, це підходить і для тих, хто тільки починає вчитися, і для тих, хто не дуже слухає довгі історії, тобто от можна там за п'ять-десять хвилин.
Угу.
І що цікаво, що ближче до Різдва, то там зимовіші історії, і вже остання книжечка, вона буде така різдвяна і трішечки більшого формату.
Ми з донькою уже двічі купували ці величезні книжкові адвент-календарі, і щоразу це було неймовірне захоплення.
Їх можна просто в книжкових магазинах тут в Польщі купити, так?
Так, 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 так.
Вони дуже милі, я вже подивилася.
Клас. Я вперше бачу, до речі, вперше
Так, так, так.
Я теж.
бачу.
Ну, до речі, в Україні чогось аналогічного немає, і я говорила з видавцями українськими на цю тему. Це дуже дорого видати таку книжку, але от в Польщі я б не сказала, що це прям мега дорого коштує, нормальна ціна, як за таку кількість двадцять п'ять книжечок потім маєш, цілком відповідає. Ну, і це справді таке радісне очікування.
Потім за рік дитинка забула, наступного року знову його витягаємо і знов читаємо ті самі казочки.
Так, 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 так.
Таке вкладення нормальне.
Так, це для таких найменших. І ще, крім от того, що в календарі книжка, може бути книжка-календар. І тут я принесла і для таких молодшого шкільного віку дітей, і для середнього. Отже, для молодшого така польська книжка «Експрес Грудньови» Евеліни Водарчик. І це, до речі, для хлопчиків переважно, тому що, ну, тому що тут головні герої хлопчики. І що означає книжка-календар? Це означає, що на кожен день, от, власне, вони пронумеровані, там перше грудня, друге грудня і так далі, одна історія. Загалом, кому не терпиться, <laughs> можна прочитати і за один раз. Але зазвичай діти все ж таки дуже люблять ритуали, і це такий хороший ритуал. Для старших дітей я принесла таку книжку «Świąteczny kalendarz Gabrysi». Анна Водаркевич написала цю книжку. І фактично це така підліткова повість про дівчинку, підлітку, яка ображена на своїх батьків, тому що батьки очікують на другу дитину і не мають достатньо для неї часу. Тобто тут є от багато підліткових проблем, вона там в школі має теж різні проблеми, але водночас це все ж книжка-календар, тому що вона теж поділена, кожен розділ – це один день. І виходить, оскільки батьки дуже зайняті своїми справами, то вони не можуть їй влаштувати ось цей адвент-календар, і взагалі адвент, як завжди, вона змушена робити це сама. І е, ця історія і про це, е, і водночас е, тут є ці різні завданнячка, які вона сама собі придумує. Е, словом, як на мене, авторка так ретельно попрацювала над тим, щоби і читалося захопливо, і водночас зберегти ось цю різдвяну атмосферу.
А от у мене питання до вас, дівчата. Я слухаю, наскільки зараз прогресивна ця підліткова література, наскільки ти можеш знайти історії про себе, ну, про кожного з нас. А у вашому дитинстві були якісь книжки, які от у вас завжди асоціювалися з Різдвом?
Я <laughs> такого віку трішки старше за вас, і, чесно кажучи, Різдво в нашій родині не святкували так, ну, як, наприклад, ми святкуємо його зараз. Таке загальне зимове свято, основне це було все ж таки Новий рік. Ну, якісь новорічні книжечки, безумовно, були, але я отак от щось не пригадаю. От реально, щоб така якась основна якась новорічна книжка, яку б ми перечитували кожного року, якщо чесно, то ні.
Так, ну я ровесниця незалежності, і я пригадую, що наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років виходила така серія книжок, можливо, до речі, Світлану, ти її бачила, вона називається «дванадцять місяців». І це були книжки, власне, поділені за місяцями, типу там у вересні там народні прикмети ось такі, там читаємо про осінь, і там завжди був теж зимовий розділ. І мені от з дитинства саме він пам'ятається, якісь там зимові вірші, зимові ці народні прикмети. Завжди мене вражало, що от як люди могли знати, що якщо сонце заходить, <laughs> то буде мороз. Тобто в дитинстві це було ох.
Слухайте, я пригадала, як я могла забути, я ж обожнювала лускунчика. Я й досі, знаєте, коли опиняюся в магазинах оцього новорічного декору, я одразу е, біжу до тих лускунчиків.
Угу.
Вони тебе не лякають?
Ні, ні, це якась така згадка з дитинства.
І повертаючись до тих книжок, які я принесла, скажу ще про одну. Мені вона страшенно подобається. Це «Świętujemy cały rok» Йоанни Кончак. І це фактично книжка-енциклопедія, і це теж один із трендів. Тобто так, як є тренд видавати ось ці адвент-книжки, так і є зараз тренд енциклопедії заховати в якусь таку цікаву форму, тому що діти вже втратили інтерес до таких типових енциклопедій, потрібно щось придумувати. І от, власне, у цій книзі зібрано тридцять шість свят з усіх сторін світу. Це часто дуже неочікувані свята, про деякі з них я ніколи не чула.
Мені дуже назва подобається. Святкуємо цілий рік, просто супер.
Пропоную вам для ранкової рубрики слухати.
Так.
Ну, до речі, так. Словом, з усього світу різні свята, не тільки зимові, але зимові теж. І, власне, фактично це енциклопедія, але в дуже, в дуже цікавій формі, з дуже красивими ілюстраціями. І що мені подобається в ній, то це відкритість на різні культури. Тобто, що дитина розуміє, що от ми святкуємо Різдво, хтось там більше Новий рік, але в різних культурах є по-різному, і не мусиш думати, що як ти, так і всі.
А я пропоную ще звернутися до нашої сьогоднішньої ще однієї співрозмовниці, яка, на жаль, з нами не є в студії, до Катажини Навроцької з фонду «Zaczytani точка орг», Я до неї звернулася з таким питанням, чому взагалі так важливо читати дітям, і також, звичайно, попросила порадити якісь її книжки, але в її випадку це більше казки, які б вона радила читати дітям під час різдвяних свят.
Są badania, które pokazują, że dzieci myślą magicznie.
Є дослідження, які показують, що діти мислять магічно.
To, co to oznacza? To znaczy, że nasze wykłady to dzieci zupełnie nie trafiają.
Що це означає? Це означає, що наші лекції діти взагалі не сприймають.
One przebajkowują świat, one działają tutaj w świecie metafory, więc najłatwiej do dzieci trafić przez takie bajki, przez wspólne czytanie.
Вони перетворюють світ у казку, вони живуть у світі метафор. Тому найлегше достукатися до дітей через казкових героїв і через спільне читання.
Już oprócz tego, oczywiście wszyscy wiemy, że głośne czytanie dziecku lub dzieckiem wzbogaca jego wyobraźnię, buduje większy zasób słów, pomaga lepiej zrozumieć świat, lepiej opisywać świat przy większym zasobie słów.
Крім того, звичайно, ми всі знаємо, що читання вголос дитині збагачує її уяву, розширює словниковий запас, допомагає їй чи йому краще зрозуміти світ і описувати його, маючи великий словниковий запас. Тому насправді казка – це тільки початок.
Dlatego wspólne czytanie to, to jest tak naprawdę bajka to jest dopiero początek.
Йдеться про те, щоб проводити час разом, налагоджувати стосунки, пізнавати світ молодої людини, свою дитину та знати, що відбувається в її серці та голові.
Chodzi o to, żeby spędzić ze sobą czas, żeby budować relacje, żeby wejść w świat młodego człowieka, żeby móc poznać lepiej swoje dziecko, żeby wiedzieć, co się w jego Ja ze swojej strony bardzo chciałabym polecić bajki ponieważ, to tak jak wcześniej wspominałam, bajka Gdzie jest Kuki i Najlepszy przyjaciel to są bajki polsko-ukraińskie, ale to nie jest jedyna bajka, którą przetłumaczyliśmy.
Я хотіла б порекомендувати казки фонду Zaczytani точка орг. Як я вже згадувала, «Куди подівся Кукі» та «Найкращий друг» – це польсько-українські казки. Але це не єдині казки, які ми переклали. Також у нас є казка «Гори надії», яка є казкою про те, як професор Комбалевський переживає хворобу і пояснює дитині, як може виглядати хвороба.
Mamy też bajkę Góry Nadziei, która jest bajką o profesorze Kowalskim przez chorobę i tłumaczy jak może wyglądać choroba
Вона перекладена українською мовою. У нас є казка під назвою «Космос і малина», яка стосується питання гендерної рівності та показує, що ай ті-світ, в якому досі працювали переважно чоловіки, не повинен бути таким, тому що ми, жінки, також можемо бути лідерами ай ті-індустрії.
I mamy bajkę Kosmos i Malina, która równości płci i pokazuje, że do tej pory świat I T wcale
Я рекомендую казки фонду Zaczytani точка орг, тому що, як я вже зазначала, це не просто казки, це готовий сценарій для роботи, для розмови з дитиною на важливі теми, на теми, які щодня її супроводжують.
wcale nie musi ponieważ tego, że tak jak wspominałam, to nie są same bajki, to jest gotowy scenariusz do orgiem na, te, na tematy ważne, na tematy, które towarzyszą dziecku na co dzień.
Отже, ми вже з'ясували, дівчата, що читати дітям під час свят вкрай важливо. Так, Олена говорила, що книжки допомагають е- заспокоїтися, зняти напругу, читання розвиває мислення та уяву, розширює словниковий запас, покращує пам'ять. Ну і взагалі це насамперед якісь такі спільні щасливі моменти, які ми проводимо разом зі своїми дітьми. Олена, як щодо підлітків, які от навпаки, вони намагаються постійно демонструвати свою таку незалежність? От чи існують взагалі різдвяні або новорічні книжки в сучасній, да, там, літературі, які можуть їх зацікавити?
Угу. Я вже згадала про Анну Влодаркевич, так, «Świąteczny kalendarz Gabrysia», але це польською. До речі, написано нескладно, і там є образ українки такий доволі позитивний, там є пані українка, яка опікується дитиною.
Є також уже перекладений українською дуже знана і в Польщі, і в Україні авторка Йоанна Ягелло «Вечір, сповнений чудес». Минулого року, здається так, минулого року вийшов переклад у видавництві Урбіно. Це також така підліткова складна історія про стосунки батьків і дітей, дітей-підлітків. Ну і все це відбувається на різдвяному тлі. Там, наскільки я пригадую, батько залишився сам з дітьми, і він не має сил, він в такій депресії, і не має сил готуватися до різдвяних свят. І от діти намагаються самі влаштувати свято, і там такі різні чудеса, не буду спойлерити, стаються, які допомагають їм в цьому. Тобто ось таке. І також з українського «Різдвяний Бука» нещодавно, минулоріч, вийшла книжка Тетяни Стрижевської. Це так для молодших підлітків книжка про таку машину часу, про героїв в нашому часі і про героїв у Києві. Там такий дуже великий київський контекст, тому що показаний Київ сто років тому і Київ зараз. І от цей Бука, він там сто років тому жив, забирав неслухняних дітей іграшки, а тепер усе змінилося. І це водночас теж там роздуми про батьків і дітей, тому що на тлі показані стосунки. Тобто от в такому напрямку є. Але я б хотіла ще теж сказати, що може бути так, що дитина, підліток не хоче чогось такого читати, і це цілком нормально. Також може бути, що в підлітковому віці, як би ми не старалися перед цим, дитина, бунтуючи, заперечує взагалі читання і книжки, і це теж треба пережити. Як правило, якщо в сім'ї був ось цей ритуал читання, спільного читання, то згодом, коли вже бунт, емоції, гормони <laughs> заспокояться, то дитина до цього повертається. Тобто потрібно набратися терпеливості і в жодному випадку не тиснути і там якось не маніпулювати, що там не будеш читати, все, все втрачено.
Мені ще дуже подобається, знаєте, зараз українські сучасні письменники роблять теж такі книжкові адвенти, начебто такі збірки, різдвяні збірки.
Угу.
Ви бачили їх, «Моє затишне Різдво» і, і так далі, і так далі. Мені здається, що з підлітками теж можна їх читати, такі книжки, бо там такі історії доволі часто саме родинні якісь історії описуються.
Так, так, так. Або історії із життя. От, до речі, із Марчином ми обговорювали одну з таких книжок в іншому подкасті. двадцять сім днів до Різдва, Дзвінки Матіаш – це, власне, адвент-календар для дорослих, але насправді і для підлітків теж. І, до речі, книжки Дзвінки Матіаш різні, там про Варвару, Марта з вулиці Святого Миколая. Це теж такі на зимовому тлі написані історії, вони дуже утопічні, це такий світ світлий, дуже добрий, в який от хочеться війти і не виходити. Дзвінка Матіяш майстриня створювати такі світи, думаю, підліткам теж би це відгукнулося.
Ти от привідкрила нам таку завісу, ну для мене особисто світ підліткової літератури, бо я, ну, ще далека від цього. І ти знаєш, мене підкупає те, що автори, ну, так відверто намагаються спілкуватися з підлітками на такі, насправді, дуже важливі теми. І мені здається, це дуже-дуже класний підхід. Самим би нам, дорослим, навчитися говорити про такі важливі та важкі теми з підлітками.
Отже, грудень, перший місяць зими, мені здається, це просто ідеальний час для того, щоб, як ми тут вже вирішили, так, для того, щоб створити таку сімейну традицію щоденного читання у затишній атмосфері. Головне – обирати книжки, які відповідають віку та інтересам дитини. Хоча, от, наприклад, наша сьогоднішня експертка, пані Катажина, вона говорить, що для гарної захопливої казки вікових обмежень просто не існує.
Nie ma żadnych ograniczeń. Nie ma żadnych ograniczeń. Drodzy Państwo, czytać należy zawsze, wszędzie i wszystko, co na co mamy ochotę.
Немає жодних обмежень. Пані та панове, ми повинні читати завжди, скрізь і що завгодно.
Nieważne, co czytamy, ważne, że czytamy i że dzięki temu rozwijamy swój sposób myślenia.
Неважливо, що ми читаємо, важливе те, що ми читаємо і що завдяки цьому розвиваємо свій спосіб мислення.
Oczywiście przyjdzie taki moment, w którym nasze dziecko powie: mama, tata, daj spokój, ja sobie poczytam sam, sama, ale to właśnie jest cudowne, ponieważ pokazuje, że dzieci uczą się przykładów i jeśli widzą nas
Звичайно, настане момент, коли наша дитина скаже: «Мамо, тату, дай спокій, я сам буду читати». Однак це чудово, тому що доводить, що діти вчаться на прикладах, і коли вони бачать нас з книжкою, то звикають до того, що мама з татом читають книжки для себе чи для них. Це означає, що вони будуть читати книжки. Як відомо, дитина, яка читає, стає дорослим, який мислить, тому читаємо і думаємо.
Czyta, staje się dorosłym, który myśli, więc czytajmy i myślmy.
Ну, супер порада, тут навіть нема чого додати.
Я дуже дякую пані Катажині, я дуже дякую Олені Руді, яка сьогодні прийшла зі стосом таких книжечок. Здається, одну навіть Даші вже подарували.
Так, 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 і вам дякую.
Дуже дякую, що розповіла нам багато цікавого. Сподіваюсь, що наші слухачі візьмуть твої поради до уваги.
Так, невеличкий спойлер, майбутній епізод, як ви могли вже здогадатись, також буде святковим, тож не пропустіть, говоритимемо про святкові традиції, які ви змогли зберегти і перенести ще зі своєї, зі свого дитинства, зі своєї родини.
І про подарунки, про подарунки будемо говорити.
Так, так. А які вже намагаєтесь культувати, може, нові, які створюєте в своїй сім'ї.
Отже, прощаємося з вами до наступного тижня. Це був «Основний інстинкт», це була програма про батьківство в умовах міграції.
З вами були Дар'я Юр'єва
Світлана Берестовська.
та сьогодні Олена Руда.
Бережіть себе та своїх дітей.